Всім привіт! Сьогодні у мене знову відео із циклу «Домашня фізкультура». Сьогодні я хочу поговорити про один пристрій, який я собі придбав. Але для початку хочу сказати, що я взагалі, в принципі, можу сказати, що я веду здоровий спосіб життя і намагаюся тримати себе, своє тіло в якійсь більш-менш пристойній фізичній формі. Інколи це добре вдається, інколи якби даю якусь слабинку, але менш з тим. Коли настають зима настає, коли настають холодні дні, вечори, тобто це десь з кінця листопада і до березня включно, до кінця березня, коли морози, коли сніг, я на вулицю практично не виходжу, не займаюсь, інколи бігаю, якісь там інші ці речі. А от коли тепло, коли весна, літо і перша половина осені, я виходжу на спортмайданчик, у нас там є, у нас є перекладина, у нас є бруси. А от зимою все це можна замінити, крім перекладини. І у мене була якби кілька років, коли я, скільки я вже живу тут от, в цій квартирі, у мене була така гостра необхідність в перекладині. Я навіть думав собі зробити якусь тут в квартирі, десь там на одній чи на другій лоджії щось придумати, але якось все, я думав, що це якесь варварство, сверлити дирки, варити якісь конструкції. І мені в 12-му році, десь в вересні місяці, попав на очі один сайт, і я там придбав ось таку от штуку. Це турнік, перекладина, яку можна чіпляти сюди, на двері, в дверну коробку. Вона чіпляється ось так, я зараз покажу. І завдяки тому, що на цій перекладині є різні варіанти, можливості варіантів підтягуватись. От так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. І плюс її можна ще поставити на землю, просто покласти на землю і теж так само віджиматися. Але, в принципі, для землі в мене якби це не актуально. Я купив заради того, щоб підтягуватись. Тим більше, що цю перекладину можна встановлювати, можна швидко знімати, десь ховати, і вона нікому не заважає. Я зараз все покажу, як це все демонструється. Знімаю від початку і до кінця, ніякого монтажу, тому ви побачите, що це все дуже швидко. Для цього використовую дверну коробку, яка веде зі спальні в дитячу кімнату. Встановлюється все дуже, дуже просто. Я вже на цьому, можна сказати, навіть набив здорово руку. В принципі, це все. Вона встановлена. І підтягуватись можна, ще раз повторю, вже показував, можна широким хватом.
Можна ось таким хватом, теж доволі широким, вузьким хватом, класичним хватом. І можна вузьким хватом. Звичайним, а можна зворотнім. Зробивши вправу, я цей пристрій знімаю і ховаю. Взагалі хотів зняти про цю перекладину відео ще в грудні, але вирішив, що трішки подих, що варто його протестувати її, перевірити, можливо, якісь недоліки, плюси. З недоліків, саме основний недолік, що це, я так зрозумів, десь розробка чи американців, чи англічан, чи взагалі якась європейська. Проблема в тому, що ця перекладина розрахована на вузьку стіну. У мене тут стіни в одну цеглу, плюс коробка, і вона трішки широка стіна виходить. Тому перекладина лежить якось ось так. Не рівно, як повинна, а трішки отак, не доходить. Внаслідок цього трішки велике тертя і вплив на оці ручки, вони з резини, вони труть по, я не знаю, як це називається, обналічка не говорять. І може залишатися слід, тому я їх обмотав скотчем. Так, це основний недолік. А більше ніяких недоліків я не виявив. Конструкція добротна. І головне, тут я дивлюсь, якийсь шат з'явився. Ну, це не проблема. Взяти ключ, тим більше все йде в комплекті. Ключ взяти, підкрутити і все буде гаразд. Тому, якщо у вас немає спортивного майданчика на дворі, якщо вам не виходить завжди йти в спортивний зал, якщо ви хочете тримати себе в хорошій фізичній формі, рекомендую, купуйте. Ціна, я не пам'ятаю, десь в районі 180-220 гривень. Останній раз мені попадався на очі така перекладина, десь в районі 350 гривень. Але це треба подивитися по інтернет-магазинам, я думаю, що ви знайдете. В принципі, це все коротко. Тримайте себе в хорошій фізичній формі. Побачимось!